Вітаю вас, шановні, я Макс з магазину Makc ToyS, і сьогодні в нас чергове відео розпакування новинок, які надійдуть до магазину. А саме, зразу можна сказати, що відкрою таку таємницю, що це в нас відеокасети. Відеокасети – це така в нас тема, як привіт із минулого. Що ж, сподіваюсь, що, по-перше, вони будуть всі працездатні, а по-друге, що тут будуть такі, які можна буде, якими можна буде доповнити асортимент. Ну, що ж, що я тут бачу? Я тут бачу Кот Базіліо і Мишонок Пік. Укранімафільм, золотая коллекция. Ага, в нас тут ціла збірка. Как ежик и медвежонок меняли небо, первая зима, Кот Базилио, как уже говорил, как ежик и медвежонок встречали Новый год, зеленая пилюля, мышки-малышки. Жодного з цього мультфільмів я не знаю. Від Класік, наліпка, то есть це ліцензія. Ну, щось не зовсім, як для мене, зрозуміло. Тут різна, можна сказати, що рисовка намальована по-різному. Що ж, треба зацінити, подивитися, що воно себе представляє. Хоча от на титульному це якась діч. Оця миша мені напоминає той ролик, там, де він йде, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. То таке. Так, Месть Снежной королевы. Ні, це не про ніндзю, Сніжну королеву, це про таку от істоту. Істоту. От, якщо вдатися у деталі, то можна сказати, що це якийсь, якась гілка від Мстителей Тора, тому що, можливо, це мати Локі. Ні, да, мати Локі. То таке можливо бути. Також це ліцензія, оскільки у нас це інтерфільм. Ну, подивимось, що би працювало. Ага, тут не один слой, а навіть декілька. Ну, це ми залишимо на кінець, оскільки вони без коробок. А що ж в нас тут ще?
У нас тут не тільки, ага, касети, у нас також є фігурка, якщо я не помиляюся, це Фін. У нас такий є башкотряс. Фін від Disney Infinity. І це Зоряні війни. Ну, його у сторінку покладемо. Так, так. Murray's Magic Moment, Fast, Furious and Frenetic, Formula One. Ага. Ліцензійна касета щодо документальної, я так розумію, якісь зйомки, документальний фільм, що стосується Формули один. дев'яносто сьомий рік. От така краса. Ну, я не являюсь фанатом, фанатом, улюбленцем формули гонок, тому вона йде на продаж. А також в нас є Damon Hill, The Fight for Victory, також що це стосується щось гонок. Рекламка від... Рекламка. <laughs> Ярличок від блокбастера. Також ліцензійна, оригінальна, все як повинно бути. Warner Vision International. Ну і саме головне, я сподіваюся, щоб воно все працювало, але, як показує практика, майже завжди оригінальні касети, вони працюють. Хоча також із власного досвіду, що в іноземних касетах піратки теж зустрічаються. Хоча там насправді от те, що я маю на увазі, що із власного досвіду, там такий зовнішній вид, і це із вісімдесятих більша частина, що те, що я бачив, то трудно, тяжко оприділити, що саме це ліцензія або ні, бо вони такі старі. Можливо, на той час це було такий от слабенький вид. Так. Heathers. Так. Так. Також оригінальна. О, крутяк. Тут зато рекламка і Hellraiser, і Beetlejuice. А фільм. Ну, тут я ніде не бачу, що це саме за жанр. Але тут вказано, що і Very Funny, Wicked Fun Winner. Ага, це чорний юмор, я так розумію, оскільки вказано, що це чорна підліткова комедія року. А якого саме року? вісімдесят восьмого. О, ну, <clears throat> особливо для мене це цікаво. Тут і Крістіан Слейтер, який мені подобається актор, також Вайнона Райдер. Тож, спочатку треба глянути перед тим, як запускати його у продаж. А саме, що прикольно, я якось говорив, що деякі виникли труднощі з деякими касетами, що вони там якісь поміхи незрозумілі. Це ось що стосується оригінальних ліцензійних касет, не наших, тобто в більшості це американські. Але на іншому відаку він автоматично оце от трекінг настраювався і все показував. І це дуже чудово. І оскільки навіть той, цей відак, можна сказати, що був у продажі, на сайті його поки що немає, то зараз я вже якось, можна сказати, що і передумав, оскільки все ж таки, таки більшу частину отаких от е, американських касет він читає на відвагу від того ж Panasonic, яким я користувався весь цей час. Але, можливо, якщо я все ж таки знайду пульт від свого старенького Panasonic, то також цей ел джі, який автоматом настраює інші регіони, піде у продаж. Так, далі в нас тут є Король Лев, ліцензійна касетка. Від, від я не бачу якого дистриб'ютора. Ага, це відеосервіс Україна, друга частина Король Лев. Є такий. Я не буду довго на ньому зупинятися, оскільки вважаю, що багато вже хто знає того ж самого Короля Льва. Він, можна сказати, це вже як одна із привітних марок того ж самого Діснея. Так, збірка мультфільмів стареньких радянських, третій, у нас тут, ну, третій, третя збірка. Дюймовочка, Стойкий оловянный солдатик, Капризная принцесса і Русалочка. От така от. Також ліцензійна. Кіно-відеооб'єднання «Крупний план». Крупний план, і що, можна сказати, що немаловажно, оскільки це також і відеомір Київ генерала Вітрука три А. Для продажу тільки на території України. Отака от краса. Ну, ця збірка остаточно піде у продаж, собі я залишати її не буду. Так, далі в нас золотая коллекция, полная коллекция мультфильмов номер один Микки Маус и его друзья. Ну, це ліцензія. Вже я зустрічав цю серію неодноразово. Тут багатий такий от збірник мультфільмів.
Не буду зараз перечисляти, оскільки їх тут аж чотирнадцять штук. Ну, звісно, що вони всі стосуються Мікі Мауса та його друзів, як вказано, діснеївських персонажів. В описі відео будуть посилання як на розділ, по, де знаходяться всі ці V H S, і ви зможете зайти на сайт, подивитися на те ж саме скріншот, скріншот, на фото, де буде перелік тих мультфільмів, що є. А також не тільки сайт, вказан цей Instagram, де щодобово ми освітлюємо ті новини, що в нас проходять, бувають, і також ті ж самі товари, які знаходяться в наявності. Далі в нас «Тисяча і одна сказка Багса Банні». Інтерфільм, ліцензія. Отакі, таку от саме такий мультфільм ще не було. Ну, Багс Банні також вважаю, що персонаж, якого відомий багатьом. Продаж. Далі у нас Том і Джері. Ну, це вже класичні персонажі. Том і Джері Мотор. Хоча в оригіналі він називається Том і Джері The Movie. Ну, мотор, мотор. Повний метр, я би так сказав, мультфільму Том і Джері від Інтерфільму, мого одного з улюблених дистриб'юторів. Осмозіс Джонс. Щодо цього мультика, бо це даже і фільм, можливо, фільм з анімацією, я нічого не скажу. Оскільки, наскільки я пам'ятаю, він був, але там, скоріш за все, були якісь проблеми, можливо, з самою плівкою. Або я коли перевіряв і так я його промотав, що навіть нічого не запам'ятав і продався касета. Я пам'ятаю, що згадую, що не так давно я її бачив, але, ну, в общем, Осмозіс, Осмозіс Джонс. Далі, далі в нас Сказка о царе Салтані. Також крупний план, але вже без наліпки і тільки для продажу тільки на території України, кіностудія «Союз мультфільм», вісімдесят четвертий рік. Сказка о царе Салтані.
Так, Фантазія. Це вже в нас класична колекція Діснея. В них дуже гарні коробочки, оскільки вони так блистять. Наліпка є, але, але от чого я боюся, щоб вона працювала, оскільки саме, можна сказати, що від цього дистриб'ютора в такому оформленні, ну, приблизно одна із трьох працює. Тому будемо сподіватися, що ця також запрацює. Все буде добре і вона надійде у продаж. Ну, Фантазія — це в нас повнометражний мультфільм, але можна сказати, що він якби складається з деяких частин. То тут чаклун Мікі Маус перебуває в різних е, творах, от так от можна виразитись. Далі в нас що тут є? В нас є Титанік мультфільм, який також є в продажі в магазині, але, наскільки я пам'ятаю, він в... А можливо, я і помиляюся, я просто не пам... не пам'ятаю. Ні, так, він такий же самий в пластиковому боксі, але от наявність наліпки я там не пам'ятаю, тут її немає. Так, так, так. Тут у нас якась італійська робота. Polka Dot Shorts, Happy Fair Share, двадцять п'ять минут, хвилин, щось, напевне, цікаво. Так, і тут якісь откриточки. Откриточки. дев'яносто дев'ятий рік, Paramount Pictures, Italian Job. Щось стосується, скоріш за все, фільму. А також, що в нас тут? Так, ну, диски, які тут присутні, на них не буду. Їх я передивлюсь вже окремо. Окремо. Ух, яка коробка тяжка. Так, далі в нас Pokemon навсегда. Я, це, ну, тут, якби вказано дистриб'ютора Відеогалактика, West Video, Helios, наліпка. Ого, навіть є наліпка. Це от я хотів сказати, що мені здається, або ні, що перший раз Натикаюсь на цей мультфільм з наліпкою, оскільки частіше за все її немає. Ну, як я говорив, що саме головне, щоб працювало. Pokemon однозначно йде на продаж. На жаль, я не являюсь його фанатом, але знаю, що багато хто з вас даже полюбляє саме цю серію. Так, в нас Pokemon дві тисячі, також з наліпкою, ліцензія, але вже від Інтерфільма. Також є Pokemon фільм перший, Інтерфільм, наліпка. Pokemon третя частина Закляття Unknown, наліпка, Інтерфільм, ліцензія. А також є Pokemon дві тисячі The Movie. Да. Також саме. І це в нас просто коробочка, оскільки тут зовсім інша касета. А інша касета саме True Lies. Правдива брехня з Шварцем, один із моїх найулюбленіших фільмів. І я дуже радий, що нарешті я отримав її, оскільки в мене була вона, яка якби і є зараз. Оригінальна касета, це в нас White Storm Entertainment, дев'яносто четвертий рік. Але там була проблема, що та касета, що була в мене в коробочці, наскільки я пам'ятаю, там навіть не було наліпки. І вона була якась запорота. Але в мене залишився пластиковий бокс від неї. І зараз, нарешті, в мене є і оригінальна сама касета. Я не те, що сподіваюся, я вірю, що вона запрацює. І тому я поповню свою колекцію таким чудесним фільмом. Коли я знайду, куди я запхав цей бокс, можливо, я його покажу. Так, подивимось, що в нас в цьому пакетику. Наскільки я вже бачу тут, ну, хоча б одна точно є, ні, навіть, скоріш за все, дві. Якісь оригінальні ліцензійні продукції, але, на жаль, без коробок. Хоча, що стосується обкладинок, зараз це можна вирішити. Хоча, з іншого боку, все ж таки хотілося б бачити оригінальні, а не Зроблені в сучасному світі. Так, тут в нас південь і північ, точніше північ і південь. Причому п'ята частина із шести. Можливо, серіалу Warner Brothers, вісімдесят п'ятий рік. Ніяк не пам'ятаю, що це таке, тому будемо переглядати, щоб ознайомитись. Також Tradi Friend друга частина, також мені нічого це не говорить. Касета, яка Містик касета, оскільки вона без яких опознавальних знаків, тому навіть невідомо, що на ній може бути. Я бачу, що тут напі... на... Ага, Різдво Пугачової, яка зараз вважається іноагентом у московитів. І Джері Спрінгер Uncensored. Джері Спрінгер щось знайоме. Ім'я з прізвищем не пам'ятаю, але вказано, що без цензури, тому також, можливо, буде цікаво ознайомитись з ним. Як я сказав, що, скоріш за все, також я впевнений, що на цей час, коли вже, ви вже дивитесь це відео, касети, які я відклав для продажів, все перевірено, хоча їх вийшло не так уж і мало. Вони всі є вже на сайті магазину або в наявності в магазині на Софіївській тридцять. Якщо ви в нас ще не були або бажаєте відвідати, то буду радий вас всіх бачити. Посилання, як і сказав, в описі відео. Ми знаходимось тут. Дякую всім за перегляд. До нових зустрічей. Пока-пока. Слава Україні!